З великими надіями, з добрим настроєм, бо кінець кінців то все має скінчитися, то, що було. Кінець кінців Україна має стати такою, як треба, бути незалежною, але перед тим мусить бути сильною.
Щоб не гинули молоді хлопці. Я завжди плачу, коли бачу цих хлопців молодих, які привозять 18 чоловік на Волині. Я собі тільки уявляю, що кожна мама переживає. І за що. Я собі ставлю завжди питання, за що?
Краще ми чекаємо. І, якщо чесно, хочеться вже спокою в Україні. Надіємося, що може вже буде спокійно все. Тривога є святкова, я не знаю, чи в когось зараз є.
Ми налаштовані на те, що дійсно відбудуться в країні зміни, і ті події, які відбулися у місяці лютому, що вони були немарні, і ті люди, які загинули, звичайно, наштовхнуть весь український народ і парламентарів на те, що дійсно треба, щоб в країні люди українські все ж таки заслуговують на хороше, краще майбутнє.
Що буде законно вже обрана влада, ніхто не буде говорити, не буде мати хоч причини знайдуть інші, але думаю, то вже трохи реальніше до спокою. Влада і мусить, може, їхати на схід теж, говорити з народом. А я не думаю ніяк, що більшість там народу підтримує тих терористів. Абсолютно ні. Просто люди бояться. І думаю, що багато хто боїться навіть слово сказати, а не то, щоб ще йти там на вибори чи ще десь.
Ждем новой жизни.
А какой бы хотели?
Ну, какой? Спокойствие, в первую очередь, мира, спокойствия на душе, в будущем, детям, внукам.
Що прийде лідер нації, який згуртує народ держави України в одне єдине громадське товариство.